Це Honda eNS один. Дуже багато е, чого розповідається у відеооглядах, дуже багато хейтерства стосовно цієї моделі. Але щоб зрозуміти, е, чи гарна вона, чи не дуже, треба трошечки заглибитися в історію цієї моделі і розібратися, що саме створювала Honda. Honda eNS один активно продається вже е, з дві тисячі двадцять другого року. За цей час нараховано вже більше тисячі двохсот реєстрацій нових Honda eNS один, що подарувало моделі третє місце у рейтингу серед нових електромобілів з Китаю. У чому саме секрет популярності цієї моделі, ми зараз дізнаємося. За що саме обирають українці цей електричний кросовер, незважаючи на дуже значну кількість неприємних моментів. І так, маємо дві батареї п'ятдесят чотири та шістдесят дев'ять кіловат година та три комплектації, останні дві з яких йдуть з максимальною батареєю. Привід передній. На меншій батареї двигун видає сто вісімдесят дві кінські сили, а на максимальної двісті чотири, що в принципі дає непогану динаміку у сім і чотири секунди. Максимальна швидкість обмежена виробником у сто п'ятдесят кілометрів за годину. Саме головне питання від клієнтів – який запас руху, скільки саме може проїхати це авто в реальному житті. На максимальній батареї середній запас руху буде до триста сімдесят кілометрів. Це по місту і з включеною рекуперацією. Хоча пише, е, завод за стандартом сі ел ті сі п'ятсот десять. На батареї п'ятдесят чотири кіловат година десь до двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят кілометрів, хоча пишуть чотириста двадцять за китайським стандартом. Не дивлячись на те, що Honda каже, що в eNS була застосована нова електрична архітектура, яка спеціально розроблена для малих і середніх електромобілів, це не означає, що ми маємо справу з проєктом, який створювався з нуля. Усі ми розуміємо, що створення абсолютно нової електричної платформи з нуля – це дуже дорого, але вартість на eNS майже найнижча серед однокласників. В чому ж секрет? Відповідь дуже проста. Honda переробила, а точніше, е, точніше уніфікувала існуючу платформу бензинової Honda H R V, X R V і Vezel під електромобіль, заощадив купу грошей. Саме цей факт дав можливість вести лояльний прайс при достатньо конкурентних перевагах як у те-, як у технічному плані, так і по комплектації. Головна суть, е, цієї архітектури – це як розмістити високовольтну батарею в модель, яка створювалася під бензин та гібрид. І їм це вдалося з мінімальними витратами коштів.
По-перше, Honda треба було обрати один з двох шляхів: зберегти дуже гарний кліренс оригінальній платформи у дев'ятнадцять сантиметрів, але розмістити батарею маленької ємності, або встановити конкурентну батарею шістдесят дев'ять кіловат годин, але втратити три сантиметри кліренсу. Доступних перевірених моделей ультраплоских батарей на е, той рік створення і ен ес ще не було, тому було прийнято рішення про збільшення автономності руху на шкоду кліренсу. Саме тому розміщення батареї має дивний вигляд. Щодо обробки кузова, Honda і ен ес один не оцинкована, а це означає, що тут виробник застосував інший підхід до е, обробки е, стійкості до корозії. Е, якщо ми з вами знаємо, що оцинковка – це обробка гальванікою, повністю кузов е, занурюється в гальванічну е, ванну і повністю з двох сторон оцинковується, то у Honda в деяких моделях приміняється метод хімічної обробки. Тобто це антикорозійний ґрунт, який в декілька шарів наноситься безпосередньо перед фарбуванням. Справа в тому, що хімічний антикорозійний ґрунт, він дуже легко сколюється камінням, подряпинами та іншим. Тому е, є такі факти, що деякі власники Honda і ен ес один, вони ще додатково обробляють низ авто та колісні арки ще додатково обробляють антигравійним покриттям. В цілому можна сказати, що по, е, є різниця щодо європейських брендів. Ну, майже взяти просто в порівняння Audi чи взяти Volkswagen, і там, коли відкриваєш двері, то значно відчуваєш вагу, чіткість і так далі. В азіатських брендах Nissan, Toyota, Honda е, двері мають таку легкість, ну, дуже вдвічі легші двері, і це не пов'язано з класом, там, що це Honda і вона не дуже дорога, це пов'язано з такою концепцією брендів. Треба звернути увагу на те, що е, електрична проводка і система е, живлення в цьому електромобілі, вона відрізняється від вагівської групи Volkswagen Audi. Тобто тут дуже велике навантаження на маленький А К Б, який, в принципі, якщо ви не будете користуватися авто кожного дня, то є така вирогідність, що коли температура падає, може бути проблеми з запуском, відкриттям дверей, бо саме він живить центральний замок, відкриття кришки багажника і так далі. Тому треба мати на увазі і підтримувати цей А К Б в нормальному стані.
В цілому по інтер'єру можна сказати, що не дивлячись на модний дизайн інтер'єру, він зроблений дуже в такої економ якості. Тобто з м'яких панелей тут тільки оця от штучка і оцей підлокотник. Воно з екошкіри зроблено. Ще м'який підлокотник оцей з екошкіри. Усі інші матеріали, оця частина, оця частина, оце, не дивлячись на те, що є е, така імітація під екошкіру зі смужечкою такою от кольоровою, це воно е, тверде. Е, це теж у нас пластик е, твердий, оце все теж тверде. Звичайний пластик тут, все теж тут тверде. Дверні карти, я казав, це м'яке і підлокотничок м'який, все, більш нічого. Металева ручка. Зроблено, модна така форма, але центральний замок зроблений аналоговий, як в старих авто. По сидінням є електричне регулювання, ось таке. Регулюється вперед, назад. Регулюється нахил посадочного міста. Ось дивіться. Бачите, не по висоті, а просто нахил посадочного місця. Це дуже комфортно, дуже зручно. Регулюється сидіння по висоті взагалі. Ось. Вперед, назад і е, нахил спинки. Сидіння виконано з екошкіри. Е, сидіння дуже м'яке. Це навпаки, як чорне і біле, якщо порівнювати з Volkswagen, у Volkswagen дуже збите сидіння, таке напівспортивне, у Honda дуже м'яке креслового типу. Кому зручно в м'яких сидіннях сидіти, то це той варіант, який вас буде задовольняти. І ще зверніть увагу на перфорацію. Є такі е, отвори, їх багато, які заставляють дихати сидіння, коли спекотно, ви не будете е, приліпати просто у шортах до гладкої екошкіри. Сидіння пасажира без електричних регулювань і без мікроліфта по висоті. Щодо панелі на кокпіті керування, бачимо автохолд. Це система утримування стоянкового гальма на світлофорах, щоб ви не тримали постійно гальмо. Воно фіксується, і ви кидаєте ноги з педалів, і авто нікуди не рухається. Це примусове стоянкове гальмо, по-нашому ручник, тільки електронний. Це вибор режиму руху. Є режими еко, спорт, нормал, тобто це фіксовані режими. Це селектор, селектор драйв, коли ми починаємо рухатися, натискаємо гальмо, натискаємо драйв, і авто буде готове рухатися. Це нейтральна для евакуаторів. Тобто нагадую, що електромобілі дуже небезпечно буксирувати, бо можна пошкодити інвертор.
Тому це зроблено для аварійної погрузки на евакуатор. Це реверс, задня передача, і це паркінг, коли ви приїхали, ви просто паркуєтесь, натискаєте і можна вимикати power. І все, і тоді ви виходите. Тут ще є бездротова зарядка смартфона, ось вона. І дванадцять вольт, ось така, ось така розеточка, ну, звичайна, для якихось потреб. Підлокотник зроблений з екошкіри, що дуже раціонально і практично, але він не рухається по висоті, не регулюється і має не дуже великий такий бокс. Ну, може на півтора літри такий об'ємом. Тому він не регулюється, не рухається, не висувається вперед-назад. Тобто гарно, що він є, але трошки він, ну, такий, не під будь-яку руку, так скажемо. Щодо блоку ось такого зліворуч від керма, це коректор фар, це звук від парктроників можна вимикати, це можна вмикати звук, коли електромобіль їде. Важливо, щоб пішохід відчував його, чув, що він рухається, бо електромобілі дуже безшумні і це може бути не дуже безпечно. Тому, коли це вмикається, створюється штучний такий гул електродвигуна, і пішохід відчуває, що щось їде. Це відкриття багажнику, це вимикання E S P системи курсової стійкості. І це відкриття зарядного порту. Ось ми бачимо сповіщення, що порт відкритий. На кермі ми бачимо ось тут регулятор Back Home. Тут ми бачимо, що цей регулятор суто тут є. Тобто ми бачимо, хто не пристегнувся, які системи безпеки є. До речі, тут система утримування активної рядності руху, екстрене гальмування є, попередження про перехресний рух позаду. Дзеркала складаються і є пелінг мертвих зон. Ось такий значок, коли є хтось обганяє, то воно буде блимати жовтим. Тут, що стосовно, це як бортовий комп'ютер показує витрату, чіп А і чіп Б, це пробіг.
Те ж саме середню швидкість, час, скільки працює машина. Це інтерфейси, з яких можна отримати звук. Ми можемо від ю ес бі, від Bluetooth, від додатків і від додатку аудіо, від Honda безпосередньо. Ось. З'єднання з телефоном, навігації тут немає. Тому ці дві штуки, мапи Navigation, вони не мають користі. По керму ще, ну, це понятно, аудіо, гучніше, тихіше, перелістувати трек, голосовий пошук, якщо ви знаєте англійську мову. Тут у нас звичайний круїз, адаптивний круїз-контроль, його встановлення та скидання. Ще цікава річ – це ось такі ліпістки. Ось вони, бачите, плюс і ось мінус. Але це не перемикання передач, як ми звикли, так? А це регулювання сили рекуперації. Рекуперація, нагадаю, це система, яка при сповільненні авто чи гальмуванні повертає частину енергії в батарею, збільшуючи при цьому запас руху. Дуже цікаве рішення – це зеркало, яке має аналогове просто бачення, як ми з вами звикли, і можна натискати ось тут кнопочку, і буде перехід до камери. Тобто воно і аналогове, і камера може бути. Щодо мультимедійної системи, вона вертикальна, вона п'ятнадцять і один дюйм, виглядає дуже футуристично. Це рішення відокремлює це авто від класичних, від горизонтальних екранів, але функціональність цього екрану дуже така, як вам сказати, обмежена країною використання. Ну, трошки пізніше поясню чому. Що ми бачимо зараз? Це ми бачимо клімат-контроль. Він вмикається тільки сенсорним шляхом, регулювання температури. Все тут. Режим авто звичний нам, підігрів передніх сидінь, трирівневий. Ось ми бачимо. Це режими потужності. Ось. Це е, якість повітря е, за допомогою фільтру. Зовнішній е, вигляд екрану е, дуже крутий. Він чіткий, він контрастний. І дуже багато різних іконок там і всього цього. Але тут дуже глибока інтеграція під китайський інтернет, під додаток Honda Connect, який не буде працювати у нашому просторі. Дуже така, ну, глибока інтеграція з китайськими додатками. У Майже нема еф ем радіо та не можна встановлювати час власноруч. Тобто це все продумано, щоб все це автоматично налаштовувалось через інтернет. Тому, е, не дивлячись на те, що Honda очікувала розповсюдження і ен ес у Північну Америку, Європу та багато країн Азії, вони були змушені зосередитися тільки на внутрішньому ринку Китаю, під що й була заточена уся система від Honda Connect три до банального встановлення часу та радіо. Інтеграція з китайським інтернетом дає багато можливостей, майже зв'язок онлайн та офлайн світу через міні-додаток, програму називається Dongfeng Honda E-Mobile Mini, який дозволяє через авто зайнятися шопінгом, але не в нашому з вами простору інтернеті.
Що залишається нашим користувачам у цій платформі? Ми бачимо, що є е, під'єднання телефону, тобто можна приймати дзвінки, ось, е, розмовляти. Е, далі можна е, слухати музику з ю ес бі, з флешки, можна е, налаштовувати різні ліміти е, заряджання по е, часу вмикання, по налаштуванню е, дня. Е, можна встановлювати обмеження е, щ-, щодо е, рівня заряд-, зарядки. Це зроблено, ну, е, якщо дивилися попереднє відео, у багатьох було сказано про ресурс батареї, що не можна розряджатися в ноль і не, не потрібно кл-, е, щодня заряджатись до ста відсотків, бо ці дві межі скорочують загальний ресурс батареї. Тобто ви можете обмежувати до вісімдесят відсотків, ось, е, там, щоб авто не заряджався, е, більш вісімдесят відсотків щодня. Для дальніх подорожей ви встановлюєте вже сто відсотків і рухаєтесь далі, наприклад. Тобто це, е, все тут налаштовується. Е, потужність, е, теж можна сповільнювати заряджання. Це налаштування, е, таймеру клімат-контроля. Ось ще з корисного, е, є налаштування авто загальні. Е, це ось системи, які є в авто, екстреного гальмування, адаптивний круїз, різні утримування у смузі, їх можна вмикати, вимикати, тобто все це тут пояснюється на англійській мові. Ось. Тобто, е, можна сказати, що суттєва різниця і ен ес один від нової, е, Honda ем ен ві двадцять третього року, що, е, в ем ен ві-шки немає активних систем безпеки, таких як утримування активне в смузі, що кермо бере контроль на себе, коли ви кидаєте руки, і авто саме, ну, в-, е, самостійно не зупиняється. А в і ен ес це є, і це, ну, трошки додає їй класу безпеки. Що тут ще можна? Налаштування світла, вікон, е, центральних замків, тобто це стандартне все. Baidu CarLife відповідає за навігацію, не буде працювати. Але є, продаються під, е, е, Honda ем ен ві і ен ес, і ен пі, продаються приставочки на Android Auto і, е, на Apple CarPlay, які викидують на частину цього екрану, е, Google Map, Apple Map, тобто ви можете вже за допомогою приставочки, яка конектиться в, в порти ю ес бі Type-C, е, е, за допомогою дрота, і потім вже че-, е, через телефон, е, зв'язує екран з телефоном, викидаючи сюди Apple CarPlay чи Android Auto. Є такі приставочки, тобто вони до двохсот доларів коштують, їх можна, е, будь-де купити.
Камера заднього огляду сто вісімдесят. Е, нагадаю, що в предмаксимальній комплектації одна камера сто вісімдесят градусів, і в максимальній топовій комплектації чотири камери кругового огляду триста шістдесят градусів. Тут, е, предтопова комплектація, тому одна камера сто вісімдесят градусів. Траєкторію при повороті керма в неї немає, е, полосочки не крутяться, тобто не указують, куди поїде кузов. Е, парктроники працюють гарно. Е, в цілому, е, якість екрану дуже гарна. Є декілька режимів ось таких, які, е, змінюють трохи, е, позиціонування і огляд для спрощення паркування. Місця позаду, до речі, <clears throat> вистачає. Його трошки більше, ніж в Honda ем ен ві. Ось. І тому, е, людина з ростом до метр вісімдесят, вона сідає дуже гарно. Ще залишається ось долонь ціла. Тут теж екошкіра. Тут, е, взагалі пластик вже твердий усюди майже, тільки залишили на підлокотниках. Е, під-, підсвітку синю залишили теж. Ось, е, це предтопова комплектація, є динамік. Е, від топової вона відрізняється тільки наявністю кругового огляду, е, наявністю автопаркування і акустичної системи Bose. Все, тобто предтоп від топ тільки відрізняються цими опціями, е, але батарея в них однакова, шістдесят вісім і вісім. Тут підлокотничок з підстаканочками такий звичайний. Тут біла тканина, тут девакуватий цей дах, є отакі сенсорні світильники. Нагадую, м, що оптимізація витрат не має межі, тому це торкнулося і скляного даху. Тут немає електроприводу шторки та зсувного люку, але Honda, е, все ж передбачила можливість закрити скляний дах. Так, на фоні величезного екрану, ось такого, це може виглядати дуже дивно, але тут насправді у житті погрався скляним дахом та забув, що він є. Неприємно, звичайно, але не критично. Е, оця, оця частина, вона закривається за допомогою кліпси шторочок, які я вам покажу трошки пізніше у багажнику. А ця частина, вона закривається ось за допомогою ось такої шторочки власноруч, механічним способом. Щодо багажнику, він електричний.
Ось відкривається, є такі, це шторочки, про які я казав, коли розповідав про скляний дах. Одна половинка сюди вставляється, інша половинка вставляється сюди. Тобто це закриває скляний дах від сонця, першу частину, оцю. Ця закривається власноруч. Є ось такий фальшпол, в ньому зберігається компресор з піною, бо в колесах нема антипрокола. Це дві камери. Це основна, яка камера заднього огляду, і ця камера це е, на дзеркало іде внутрісалонне. В цілому можна сказати, що Honda eNS один це, в принципі, гарний вибір за свої гроші, бо люди дуже часто забувають, що є вартість авто і на інших е, вагах є, е, ну, переваги щодо цінності цього авто. Тому е, з такою батареєю, з таким розміром, е, з цими опціями, які має це авто, е, то на двадцять четвертий е, рік, на березень, тобто це до двадцяти трьох тисяч доларів, це авто дуже привабливий. Хто б що не казав. Всі авто достатньо е, дорожчі коштують, і тому це вже інша справа. Тому за двадцять три, за двадцять два, за двадцять один це е, майже топовий електрокросовер за ці гроші. Якщо ви е, маєте трошки більше бюджет, то ви можете вже повишати планку щодо цінності, е, технічних характеристик, опцій і так далі. Але за ці гроші це максимум, що можна тільки уявити. І це дуже справедливо.